Ми маємо забезпечити заходи евакуації. З Куп'янську це вже дуже важко, кажу відверто. Батьки стоять в черзі і просто питають, коли, коли, коли він буде запущений. Це унікальний, досить складний проєкт, 15 тисяч метрів, два рівні. Такого ніхто раніше не робив. Підготовка до нього йшла, як і до минулих. Ми маємо з одного сторони і мали відновити все, що ми втратили впродовж цього поточного року від ударів Російської Федерації, прицільних ударів по об'єктах нашої енергетики. Ну і, по-друге, звичайно, не зупиняючись ні на хвилину, ні на добу, ні на годину з приводу нарощення сил, з якими ми фактично боремося з військовими ворожими дронами, посилення наших військових, координація з нашими військовими. Далі будемо думати паралельно і над відновленням, і над, звичайно, захистом того, що, скажімо так, залишилось, да, для того, щоб пройти цей опалювальний сезон. Тобто робота триває. Якщо ми говоримо про там, де вже не буде опалення, ми це все знаємо, і Вовчанськ, і Куп'янськ, і інші території, це фактично або сіра зона, так би мовити, да, або ті населені пункти, які максимально наближені до ворога, або до кордону, або, скажімо так, до лінії зіткнення, там, де ми, в принципі, не можемо відновлювати, там немає газопостачання, водопостачання, якщо я маю на увазі централізовано, ну, наприклад, Куп'янськ. Звичайно, ми там не можемо вести мову, в принципі, про опалювальний сезон. Ми маємо забезпечити заходи евакуації. З Куп'янську це вже дуже важко, кажу відверто. Всі евакуаційні заходи з самого міста відбуваються лише за допомогою військових та Національної поліції, Служби безпеки. Однак все це супроводжується неабияким ризиком для життя самих евакуаційних, тобто бригад, тому що ворог прицільно б'є FPV-дронами, артилерію, РСЗВ по і цивільним автомобілям, і по евакуаційним автомобілям. Біля 70 тисяч у нас сімей, які потребують нашої підтримки, нашої уваги на прифронтових територіях, перш за все. Це, скажімо так, 0,15 кілометрів, це 15-кілометрова зона. На першому етапі ми забезпечимо зараз через наших міжнародних партнерів грошові виплати саме на потреби проходження опалювального сезону. В тому числі будемо продовжувати це від 15 до 30-кілометрової зону. Значить, це вже буде, ну, скажімо так, друга черга. Однак наше завдання до, скажімо так, кінця цього року забезпечити всі ці 70 тисяч сімей відповідною, тобто допомогою або грошима, або безпосередньо в натурі паливною деревиною. Ми їх будуємо біля шкіл, скажімо так, для того, щоб забезпечити і зробити безпечні освітні простори для наших дітей, вивести зараз вже дітей фактично під обстрілами в офлайн або змішану форму. Ми в минулому році в офлайн або змішаній формі займалося лише 17 тисяч наших дітей із 200 тисяч. Це я кажу лише про шкільну освіту, про школярів. Цього року, з 1 вересня, ми вже вивели в офлайн або змішану форму 40 тисяч дітей з 200. На 1 січня у нас є амбітні плани, ще 40 тисяч вивести. Тобто всього 80 тисяч буде займатися за нашими планами в офлайн або в змішаній формі. Для цього нам потрібно реалізувати 38 проєктів наразі підземних шкіл, які ми будуємо. Звичайно, що ми маємо їх збудувати, самі ставимо собі завдання до кінця року, однак розуміємо, ми деякі проекти будемо вже завершувати наступного десь до квітня місяця. Чому? По-перше, тому що підземне будівництво цих шкіл – це досить важкий процес. Ідуть певні є об'єктивні, є суб'єктивні обставини, наприклад, там або мережі, які не були передбачені, тобто на жодній карті вони не значились, однак вони там проходять і потрібно їх відповідно переносити. Або ґрунти, пішла вода, да, і потрібно якісь заходи інженерні впливати, або зсуви ґрунтів ідуть, да, і потрібно знову ж таки додаткові укріплення тощо. Тобто будівництво кожної школи – це окрема історія взагалі, про які там можна писати книжки. Да. Тому є деякі, скажімо так, зсуви по термінам, по графікам. Плюс ми ще чекаємо додаткового фінансування. Спочатку було це 420 мільйонів на всі 38 проєктів. Значить, тому що виникають ось такі додаткові роботи. Значить, наразі ми вже частину перекрили шляхом перерозподілу коштів, зекономлених від будівництва в тому числі. Зараз приблизно 350 десь мільйонів нам не вистачає на реалізацію цих відповідно проєктів. Однак у нас є розуміння з профільними міністерствами освіти, і з прем'єр-міністром, і з Міністерством цифрової трансформації, з паном віце-прем'єром Федором щодо необхідності дофінансування. Тому ці, звичайно, питання будуть вирішені. По-друге, у нас є проекти вже на наступний рік. Це ще 50 проєктів, 50 підземних шкіл, реалізація, в принципі, яких дозволить нам майже 100% дітей забезпечити ось такими безпечними освітніми просторами. Це враховуючи різні, враховуючи комбіновані, в тому числі укриття, і найпростіше укриття там, де території виведені з зони можливих або активних бойових дій. Значить, тепер з приводу того, що з ним буде. Значить, ми розраховуємо так ці всі підземні школи як додаткові освітні простори, в тому числі не лише безпечні, а просто освітні простори. Там планують школи і комп'ютерні класи, лабораторії тощо. Тобто завдання їх використовувати за мирних часів так само. І плюс не забуваємо, що це все споруди, це все бомбосховища, це споруди подвійного призначення. Подекуди ми будуємо там, ну, ось, наприклад, перша підземна школа, яка здана в експлуатацію в Україні за новими правилами ДБН для укриттів, для саме бомбосховищ, це підземна школа в населеному пункті Коротич, це Пісочинська громада. Так ось, В цьому населеному пункті жодного бомбосховища немає і не було. Жодного. То, звичайно, люди мають можливість укриватися в цих і використовувати ці приміщення, і будуть використовувати ці приміщення як бомбосховища у випадку загрози, у випадку небезпеки. Більше того, це ми розуміємо, що сусід від нас нікуди не подінеться, і будівництво таких укриттів бомбосховищ вже стало частиною державної реалізації державної, тобто політики щодо ось таких безпечних просторів. Дуже актуальне питання. Дійсно, ми маємо забезпечити, скажімо так, тут у нас залишаються люди, люди працюють і, звичайно, вони мають бути впевнені, що їх діти перебувають в безпечних умовах. Це або школа, або дошкільна освіта. І тут нам потрібні, звичайно, дитячі садочки. Ми це питання піднімали перед Міністерством освіти та науки, що нам потрібні ще, скажімо так, напрацювання і фінансування на розбудову системи підземних дитячих садочків. Одразу відповідаю на питання, ті простори підземних шкіл ми не можемо використовувати під підземні садочки, тому що там різні нормативи по кількості площі на одну дитину, скажімо так, і подекуди не вистачає просто приміщень, тому що і так ці підземні школи зайняті подекуди в дві зміни. Да, тобто туди люди займаються. Мало того, що ті, які навчалися в цій школі, так і ще з інших шкіл в другу зміну звозяться діти туди, щоб максимально, тобто, залучити їх до змішаної хоча б форми, не до офлайну, хоча б до змішаної форми навчання. Значить, то у нас реалізується перший, ну, скажімо так, в Україні так само проект підземного дитячого садочка в населеному пункті Пісочин. Він буде унікальний на майже 500 дітей. Це повноцінне укриття, повноцінне бомбосховище. Значить, я скажу так, діти, ну не скажімо так, не діти, а батьки стоять в черзі і просто питають, коли, коли, коли він буде запущений, тому що, я скажу так, він буде використовуватися на 110% повністю. Тобто там дітьми укомплектовано це буде підземне укриття повністю на 100%. Фінансування вже знайшли. Якщо воно пройде цього року і ми встигнемо його добудувати, буде цього року або до наступного року точно. Почну із загальних речей. Дивіться, для того, щоб уникнути теж певних маніпуляцій щодо на часі або не на часі, да? Державний бюджет розподілений таким чином, що передбачені статті фінансування і на військових, да, це більшість, відповідно, бюджету, більше 70%, як, власне кажучи, обласного направляється на ці нужди. Інше розподіляється для того, щоб підтримувати мережу, підтримувати соціальний бит, буття, скажімо так, та життя людей. Це в тому числі наближення високоякісних медичних послуг до пацієнта. Це реалізація державної політики, перш за все. Тому давайте, щоб не було ніяких ілюзій, якщо в Харкові не з'явиться онкоцентр, він з'явиться, але в іншому місті. Тобто ці статті все одно, ці гроші будуть використані на цей напрямок. Він з'явиться онкоцентр в Івано-Франківську, у Львові, при всій повазі, і напевно, це правильно. Однак наше завдання, щоб онкоцентр з'явився нарешті в Харкові. Рішення про новий онкоцентр, щоб він з'явився у Харкові, було прийнято ще в 2019 році. На жаль, підрядник був таким чином Обраний, що ну, він не зміг реалізувати цей проект, на жаль, хоча держава виконувала повністю 100% взяття на себе зобов'язання щодо необхідного фінансування. Значить, у 2021 році, наприкінці 2021 року, коли я заступив на посаду, то перше ми проаналізували цей проект, значить, і вирішили розірвати з ним відповідний контракт, тобто договір. Були суди, ми мали пройти цей шлях для того, щоб розрахуватися з по факту виконаних робіт. Були проведені всі необхідні експертні дослідження, в тому числі і у нас всі відносини господарсько-правові зі старим підрядником, це львівська компанія, були розірвані. Значить, далі було коригування проєкту, воно досить важке, тривало майже 8 місяців, тому що, по-перше, пройшло великий проміжок часу. Ми мали його як мінімум актуалізувати, як максимум передбачити, знову ж таки, безпечне укриття там, тому що я безмежно вдячний, я завжди про це кажу нашим лікарям, онкологам, які не зупинили надання медичних послуг навіть під обстрілами, хоча у них немає навіть на території сертифікованого укриття, в принципі. Да, і вони під обстрілами в частині зруйнованого навіть приміщення надавали і, ну, ці послуги. Наприклад, у 2021 році 60 тисяч відповідно пацієнтів пройшло це через цей онкоцентр. У 2024 році це вже 72 тисячі. І було зроблено майже 5 тисяч операцій. Ну, це просто, скажімо так, показники, які не втішають, тому що кількість онкохворих у нас збільшується. І, звичайно, ми маємо забезпечити всім необхідним навіть зараз в умовах війни людей, щоб вони проходили якісне лікування і мали, давайте так, якщо ми кажемо про онкологію, це буде шанс на відповідно порятунок життя людей. І ми зараз кажемо їм не на часі, ну добре, почекайте рік-два. Ну, це без шансів насправді. А коли питаєш, ну, люди не хочуть їхати в Полтаву, там, Київ, Івано-Франківськ, у них просто можливостей таких немає. Я не кажу про Австрію, про закордон тощо. Тому ми маємо забезпечити людей тут можливості надання їм, звичайно, таких ось відповідно послуг. Тепер щодо проєкту самого та його реалізації. Там три черги. Перша черга – це основна на 3, майже 1 мільярд гривень. А термін реалізації буде від 3 років, договір буде укладено до 2028 року, однак розуміємо, що і будемо зважати на безпекові умови і на складність будівництва, що це буде більше 3 років реалізація. В першу чергу входить основний діагностично-лікувальний корпус, значить, і по-друге, що найголовніше, те, що буде будуватися в першу чергу, це укриття. Укриття у вигляді підземної лікарні, яка реалізується вже, наприклад, на території обласної нашої клінічної лікарні. Площа буде його 3,5 тисячі метрів на 1100 людей. Це 400-450 людей медичного персоналу, інше – це фактично пацієнти.
Тобто всі пацієнти мають мати змогу укритися в цьому укритті. Більше того, це не просто укриття, це не просто бомбосховище, це саме буде підземна лікарня в тому числі. Там будуть і діагностика, і медичне обладнання, і операційні тощо. Тобто ми маємо забезпечити можливість харків'ян, мешканців області, отримувати медичну допомогу за будь-яких обставин, навіть під обстрілами. Ось в чому ідея реалізації цього проєкту. Це унікальний, досить складний проєкт, 15 тисяч метрів, два рівні. Такого ніхто раніше не робив. Ми розробляли майже рік тільки проєкт, тобто йшло проєктування. Зараз ми його вже почали реалізовувати. Розраховуємо десь на 1,5-2 роки, але досить зарано ставити кінцеві терміни, тому що, знову ж таки, це підземне будівництво, це величезна складність, це перенос комунікації тощо. І, знову ж таки, це ми робимо лише для того, щоб за будь-яких умов зберегти функцію надання медичної допомоги нашим людям. У нас взагалі чотири основні пріоритети, на які ми зараз працюємо. Освіта, медицина, те, що ми з вами проговорили, але на першому місці це підтримка захисників і захисниць і ветеранів цієї війни. І тут ми спрямовуємо більше 70% обласного бюджету на ці напрямки. Наприклад, минулого року це був 1 200 мільйонів. Цього року ми вже наближаємося до мільярда. Розуміємо, що потреби тільки збільшуються, дрони, пікапи, тобто це найнеобхідніше, ось те обладнання, яке можна назвати розхідний матеріал, але без нього наші військові просто не зможуть втримати фронт. Тому ми знаходимося майже щотижня з ними безпосередньо на місцях їх, тобто роботи на фронті, да, для того, щоб зрозуміти наочно ті потреби і проговорити з ними ті потреби особисто з керівниками бригад, з керівниками військових підрозділів, які їм вкрай необхідні для захисту нашої території. Ми постійно спілкуємося з профільними міністерствами, з прем'єр-міністром, пані Юлією Свириденко, з необхідністю того, щоб виокремлювати прифронтові території і пріоритизувати їх, в тому числі і соцнапрямку. Наприклад, лікар або вчитель не може отримувати стільки на Харківщині або на території Харківської області, скільки ж у інших, наприклад, у містах центральної чи західної нашої країни. Тобто це однозначно, тому що умови роботи, умови праці, тобто зовсім різні. По-друге, у нас є розуміння, частину ви вже бачите в новинах анонсів з приводу і заробітних плат вчителів, і заробітних плат лікарів тощо, однак ми не зупиняємося роботи щодо цих напрямків. По-друге, це підтримка бізнесу. Вже напрацьовано ряд новел, скажімо так, це не податкові новели, це новели щодо грантів, це новели щодо страхування від ризиків війни. Зараз в процесі створення фонд спеціальний, який буде видавати державні гарантії під це страхування.
По-третє, це кредити. Ми маємо працювати над тим, щоб це питання зрушилося з місця, щоб наш бізнес міг брати під заставу свого майна кредити, тому що, знову ж таки, банки, фінансові установи інші, особливо міжнародні, не приймають заставу майно, яке є ризиковим. Ризиком – це все, що 100 кілометрів від або лінії фронту, або від кордону. А пробачте, це весь місто Харків і майже вся Харківська там область. Да? Тому ми маємо вирішити це питання. Тут є у нас так само розуміння, да, і ми рухаємось. Воно рухається важко, однак ми над цим працюємо, щоб забезпечити нашому бізнесу умови. Умови гідні і для відновлення, і для повоєнного відновлення, щоб у нас Харківщина була інвестиційно приваблена після зупинення цієї війни. І більше того, є інші напрацювання, наприклад, індустріальні парки. Знову ж таки, ми говоримо про те, що не можуть бути умови в індустріальних парках такі самі, як і в, наприклад, Білій Церкві, да, на Київщині або в інших містах. Тобто тут вони мають бути більш привабливими. Місць вистачає, ми працюємо, по-перше, для наших людей евакуйованих. Ми, перш за все, розташовуємо в місті Харкові, у наших гуртожитках, скажімо так, де у нас перебуває біля 8 тисяч людей, трохи більше. Значить, плюс ми можемо забезпечити логістику безкоштовно до будь-якої точки нашої, відповідно, країни, бо люди іноді звертаються з цим, що вони їдуть до близьких та рідних, або хочуть, в принципі, виїхати до іншої там області, і ми звертаємося до наших колег, інших військових адміністрацій обласних, для того, щоб вони забезпечили ось такі місця. Це їх, скажімо так, завдання. 90% або навіть 99% евакуйованих, наприклад, з Донеччини саме сприймають Харківщину як, відповідно, транзит, і ідея в тому, щоб рухатись далі на більш безпечні території. Окремий для нас виклик – це люди з інвалідністю. Це складна для нас, перш за все, тобто категорія. Ми тут маємо ще попрацювати для того, щоб посилити наші напрямки, щоб люди були забезпечені всім, скажімо так, необхідним під час цієї там евакуації. Наприклад, пан Матіос був представник ООН, да, тут у нас, який координує ці зусилля, і ми постійно над цим працюємо, тому що у нас, скажімо так, є недоліки, є ще виклики, над якими ми маємо працювати. Тому що там і мають чергувати люди цілодобово з цими людьми, да, які обмежені в, відповідно, пересуванні. Це і особливі автомобілі для евакуації, це медичні бригади для евакуації, тому що люди в абсолютно різних, скажімо так, станах їдуть. І особливо важко, коли ми не знаємо, хто до нас їде, да? Тому що ця людина може приїхати одна за 2 тижні, а може приїхати їх 30 за одну добу. І тут, звичайно, ми маємо розрахувати, тобто потужності для того, щоб забезпечити всім необхідним будь-яку відповідну категорію наших людей.